Сьогодні в мене на огляді пара, яка виглядає так, ніби її створювали під слоган «Масивність – це нова естетика». Це X L G Runner Deluxe, і повірте, ця модель не залишить вас без уваги. Подивіться на цей силует: масивна підошва, величезні об'єми і комбінація кольорів, яка грає на контрастах. Off-White з чорним і сірим – це база, яку можна носити під усе. Верх зроблений з поєднанням текстилю та синтетики. Це додає водночас легкості, але водночас тримає форму. Сітка зверху дозволяє нозі дихати, а накладки додають міцності та структури. Тут, власне, і вся фішка X L G. Підошва. Вона масивна, але при цьому м'яка. Всередині є хороша амортизація, а протектор виглядає так, ніби ти можеш пройти і містом, і лісом, і навіть по Марсу. Якщо ти фанат Dad Shoes, ретро біг стилю або просто любиш, коли твоє взуття привертає увагу, ця пара для тебе. З ними навіть простий аутфіт, джинси та худі виглядатиме продумано і стильно. X L G Runner Deluxe – це кросівки, які дають баланс між комфортом, міцністю і масивним сучасним дизайном. Вони виглядають дорожче, ніж коштують, і точно не загубляться серед інших пар у твоїй колекції.